Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас із наступаючим новим роком! Від усього серця бажаю усім мирного неба над головою, міцного здоров'я та нехай у наступному році здійсниться найзаповітніша мрія усіх українців. А нам з вами час підбивати кадрово-зарплатні підсумки і готувати ґрунт для початку нового трудового року. Тож у цьому відео коротко нагадаю вам про важливі справи, які кадровики і бухгалтери мають зробити на фініші старого і старті нового року. Допомагаємо кожному бухгалтеру заради перемоги. Під час воєнного стану даємо PRO-доступ до всіх видань та сайтів вдвічі дешевше. Дякуємо, що ви читаєте і працюєте. PRO-доступ є, економіка встає. Перша важлива справа – це складання графіка відпусток. Графік відпусток зобов'язані складати всі роботодавці, в тому числі і ФОП. При цьому незалежно від їх форми власності та кількості працівників, що у них працюють. Єдине, що певне спрощення у цьому питанні впроваджено для роботодавців, які перейшли на спрощений режим трудових відносин. Ну і на період воєнного стану введено деякі особливості для роботодавців, що знаходяться в районах активних бойових дій. Нагадую, що строк складання графіка відпусток жоден нормативний акт не визначає. Рекомендовано це робити не пізніше 5 січня поточного року. Хоча, звісно, краще робити це раніше, десь у середині грудня. Адже перша відпустка в новому році може розпочатися вже, наприклад, з 2 січня 2023 року. При цьому роботодавець ще має своєчасно повідомити про її початок працівнику. До речі, більш детально прочитати про правила складання графіка відпусток можна в журналі «Оплата праці за 22 рік» номер 24. Друга, не менш важлива справа – річний перерахунок ПДФО. Перерахунок проводять за всіма фізичними особами, що перебувають у трудових відносинах з роботодавцем станом на 31 грудня звітного року, незалежно від того, користується працівник ПСП чи ні. При цьому річний перерахунок на 2022 рік має бути здійснений під час нарахування заробітної плати за грудень 2022 року. Отже, роботодавець має перевірити правильність утримання ПДФО із зарплати працівника за кожний місяць протягом 2022 року. В разі переплати або недоплати суми ПДФО зробити відповідні коригування цього податку. Результати перерахунку слід відобразити у додатку 4ДФ об'єднаної звітності за четвертий квартал 2022 року. Зокрема, в розділі першому 4ДФ за грудень 2022 року за рядком із зарплатним доходом у графах 4А та 4 слід проставляти суму ПДФО з урахуванням перерахунку. Зверніть увагу, на відміну від ПДФО, проведення перерахунку військового збору не передбачено.
Наступне, про що теж потрібно пам'ятати, це підрахунок надурочних годин. Якщо у роботодавця за окремими працівниками ведеться підсумований облік робочого часу, то незалежно від облікового періоду грудень є місяцем, в якому слід підбити підсумки такого обліку. Тобто в грудні 2022 року роботодавцю потрібно визначити наявність надурочних годин і здійснити за них спеціальну підвищену оплату. Визначають кількість надурочних годин шляхом установлення різниці між фактично відпрацьованим часом і розрахунковою нормою годин за цей період. При підрахунку надурочних годин за 2022 рік зверніть увагу на святкові неробочі дні у цьому році. Адже у 2022 році ми мали тільки 3 святкових неробочих дні – 1 та 7 січня та 8 березня. Отже, врахуйте це при визначенні кількості надурочних годин. Про що ще потрібно пам'ятати? Звісно, про норму робочого часу на 23 рік. При її плануванні врахуйте, що до 19 лютого продовжує діяти воєнний стан. Отже, всі норми, що були введені на цей період, будуть продовжувати діяти, принаймні до цього часу. Тобто під час дії воєнного стану робота у дні, які визначені статтею 73 Кодексу законів про працю як свята, проводиться на загальних підставах. Наприклад, при п'ятиденці, якщо такі дні припадають на трудові будні, то класифікуємо цей день як звичайний робочий. А якщо на вихідні, то це буде вважатися звичайним вихідним днем. Не скорочуємо робочі дні напередодні офіційних свят та не переносимо вихідні дні у разі, якщо офіційні свята припадають на вихідні дні. Не виключення, що воєнний стан буде продовжено, тоді норму робочого часу треба буде підкоригувати і надалі. Для вашої зручності ми підготували норми тривалості робочого часу на 23 рік, розраховані за календарем п'ятиденного робочого тижня з двома вихідними у суботу та неділю з однаковою тривалістю часу роботи за день протягом робочого тижня з урахуванням продовження воєнного стану до 5 години 30 хвилин 19 лютого 2023 року. Тож шукайте зручну табличку у журналі «Податки та бухоблік» за 22 рік номер 93. На цьому у мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!